У вихідні на Хмельниччині збережеться по-весняному тепла погода без опадів. Проте нічна температура повітря найближчим часом може суттєво знизитись. Вже цієї ночі з шостого на сьоме березня термометри опустяться до позначки у нуль градусів, а вдень у п'ятницю покажуть плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. Доба мине з невеликою хмарністю, опадів синоптики не прогнозують. Субота, восьме березня, може стати найспекотнішим днем цього тижня. Температурні показники вночі ще будуть в межах від нуля до плюс трьох градусів, проте вдень стовпчики термометрів покажуть до плюс п'ятнадцяти у центрі та на півдні області, а от на півночі можуть сягнути позначки у плюс сімнадцять градусів. Втримається слабка хмарність та без опадів. У неділю дев'ятого березня нічні температури коливатимуться в межах від плюс одного до плюс чотирьох градусів, вдень від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Дещо посилиться вітер південного напрямку з поривами вісім-десять метрів за секунду, опадів впродовж доби не прогнозують. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.